Привіт усім, це Вікі Сім, і я повертаюсь до вас з новою серією Уцілілого. Повинна була повернутися раніше, але виявились деякі технічні труднощі, які я вдало владнала. Сподіваюсь на це, але, знаючи свою нелегку долю, сильно в це не вірю. І все, на цьому закінчуємо нудоту. І я вперше починаю серію з карти Сім світу, але я повинна вам показати, де ж зараз знаходиться Малькольм. Я думаю, зі вступної кат-сцени ви зрозуміли, що Малькольму все ж таки вдалося прокачати навичку фітнесу і механіки до потрібного п'ятого рівня і відправитись досліджувати інші острови на наявність якогось хоча б життя. І йому це майже вдалося, та сталося те, про що я вам розповім, але трохи згодом. А поки, як ви бачите, я добренько попрацювала над картою, більшість об'єктів видалені, а ділянки переведені у базовий тип, як я і розповідала про це в правилах. І Малькольм живе ось тут, біля вулкану, у цьому районі, хоча <laughs> навіщо я вам це розповідаю, ви і так це знаєте. І поплив він ось сюдою, великою широкою протокою, хоча знав про ще одну, але вона йому здалась завузька, ось тут вона знаходиться. Поплив він прямо, він вирішив не повертати нікуди, тому що з однієї сторони йому здалося, що там тільки відкритий океан, а з іншої він побачив оці гори. Вони тут так все щільно прикривають, і йому здалося, що нічого крім гір тут немає, хоча тут є ось така протока, але він її не побачив. Тому він відправився прямо до ось цього острова, але насправді зараз він знаходиться ось тут. Але про це я вам розповім трошечки згодом. Чому так сталося, чому він зараз тут. І остання його надія – це оцей острів, він його побачив. Йому здається, що тут є життя, тому що він тут бачив вогонь, а вогонь без людей неможливий. Але добратися сюди він зможе тільки тоді, коли полагодить свій човен, тому що він пошкоджений. Ну що ж, я пропоную відправитись одразу до Малькольма. Тут я йому облаштувала трохи такий побут на острові на той час, поки він тут буде. Сподіваюсь, що це буде недовго. Я розраховую на два-три сімівських дня, тобто на одну серію, але якщо не вийде, то щось я буду відігравати за кадром, бо довше тягнути це не маю бажання. Тут я розмістила ловушки для риби, які начебто прибило до берега. При спритності Малькольма рибалки вони будуть його готувати. А також, коли він покидав свій острів, він взяв з собою спальний мішок, наче як відчував, що щось таке станеться, хоча насправді це була я. І тут є таке вогнище, яке він створював, щоб привернути увагу, але не склалося, як гадалося. І буде воно йому слугувати для їжі або відлякування комах, там подивимось. Також я розмістила столярний столик на ділянці. Розумію, що це не дуже правдоподібно виглядає, але щоб покинути острів, йому треба полагодити човен і підняти рівень механіки до шостого рівня. І не тільки механіки, ще й фітнесу, але про це пізніше. І я не знаю, як іншим методом, окрім столярного столика, підняти механіку. Можливо, можна було поставити сюди якісь предмети, щоб він їх лагодив, але з іншої сторони це ще більш абсурдніше виглядає, ніж столярний столик. Тож я думаю, що він міг що-небудь лагодити і створювати на острові. По навиках фітнес і механіка в нього зараз на п'ятому рівні, так само як і садівництво. Це значить, що якщо йому вдасться вибратися з цього острову і знайти хоча б якихось людей, він зможе овочі, фрукти, що зараз знаходяться в його багажі, а також столярні вироби, що знаходяться в багажі сім'ї, він зможе продавати або обмінювати, але, на жаль, не рибу. Навичка рибалки в нього розвита всього-навсього до четвертого рівня, тож для того, щоб продавати рибу, йому треба буде її трошечки прокачати. По потребах в нього зараз все дуже жахливо виглядає, хоча, з іншої сторони, а як повинні виглядати ще потреби людини, яка вдруге пережила катастрофу? Виглядає насправді дуже реалістично, але за цими умовами, що в нього зараз є, не всі потреби я зможу задовільнити. Потребу гігієни, наприклад, я точно не зможу задовільнити, тому що поставити тут душ на ділянці явно було б нелогічно, а змайструвати щось на подобу душу за той час, який він тут знаходиться, він точно не зміг би. Можливо, хтось інший і зміг би, але не Малькольм. І в житті він міг би підняти цю потребу, купаючись в морі, але Це Sims, і тут немає такої дії, я не розумію чому. Зібрати воду з моря він може, а помитися там ні, ну таке собі. Потребу в дозвіллі не зможу задовільнити, бо він явно, вирушаючи на інші острови, не захопив з собою книжок. Природні потреби так, тут я йому зможу допомогти, я поставила йому кущ на ділянці. Поспати так, він взяв спальний мішок з собою, в нього є тут спальне місце. Поїсти також є змога, є фрукти, які знаходяться в його багажі, і, можливо, щось вдасться все ж таки дістати з ловушок для риби. От спілкування також ні, не зможу задовільнити, бо немає з ким спілкуватися, рослин немає, а опудала далеко. До речі, щодо опудала, я думаю, ви помітили з кат-сцени, що їх стосунки покращились. В них відбулося вуху. Я не пам'ятаю, але, здається, я в попередній серії казала, що хочу перевірити, чи зможе опудало завагітніти. Так от, я передумала. Я не хочу це перевіряти, бо якщо зможе і завагітніє, і народить, що мені робити? Дитина мені тут не потрібна, це не входить в мої сюжетні плани, а мучити дитину голодом і холодом, щоб її забрали, не мої методи. Тож, поки що ні, точно не в цей раз, але якщо у когось виникне бажання це перевірити, і ви це зробите, то дайте мені потім якось знати, чи вийшло у вас, чи ні, бо це дійсно цікаво і це не дає мені спати ночами. Я відправила Малькольма в туалет і спати, тому що сон – це те, що йому потрібно для того, щоб набрати... Ва... Стоп! Вау! Вау! Це, скоріш за все, випробування островні духи. Я не думала, що воно буде так виглядати, коли обирала це випробування. Я думала, що будуть приходити якісь привиди, і мені здавалось чомусь, що вони будуть злі, але я не думала, що це так неймовірно гарно виглядає. Наскільки я люблю доповнення Сулані, настільки ж я розумію, що я його для себе взагалі не відіграла. Відіграла дуже мало, я в більшості не знаю. Та взагалі повністю, якщо просто брати гру Sims чотири і те, скільки я в неї граю, я все одно кожен раз відкриваю для себе щось нове і така: вау, а чого я про це раніше не знала? І знаєте, можливо, це і класно, тому що гра для тебе кожен раз цікава, коли ти щось пробуєш новеньке і відкриваєш для себе щось новеньке. І у нього там в багажі завалялася риба, тож я дала йому таку дію її приготувати. Насправді можна було б дати йому фрукти, їх в багажі у нього дуже багато, але, по-перше, на ці фрукти у мене є інші плани, бізнес-плани. А по-друге, фрукти на нього дуже погано впливають, і він потім Багато часу проводить у туалеті. А мені цей час потрібен для інших потреб. Боже, Малькольм, ну чому ти такий брудний? Ну чому ти не можеш просто піти і помитися в океані? Там така ж сама вода. Та вона не буде така, як із-під душу, але ти будеш чистіший, ніж зараз ти є. І так, я вирішила поставити вулики. Мені подумалося, що дикий вулик міг бути на острові, і в голодному стані Малькольм відчув би себе ведмедем, тому що насправді мед – це дуже енергетичний продукт, а саме енергія зараз не завадить йому. І куди без укусів бджіл, це нормально, Малькольм. Я до цього вже звикла, і ти теж. А з іншої сторони, тобі навіть і корисно буде. Так, я тут бачу один дивний зимовий мудлет, і я не можу зрозуміти, чому я його бачу. Морозно? Чому тобі морозно? Ти ж на острові, чому тут діють пори року? Я не розумію, це ж по задумці тропічний острів. Тут літо повинно бути цілий рік. Ну, може, вночі буде прохолодно, але вдень повинно смажити сонце. Я не розумію, чого розробники не зробили так, щоб чисто на Сулані завжди діяла одна й та сама, одна й та сама пора року. Я, мабуть, відключу пору року для цього збереження, тому що для мене це якось незрозуміло. На тропічному острові морозно. Якщо ще й сніг випаде, я взагалі буду обурена. Мудлет від островних духів, вдача на острові. Ну, вдача тобі, Малькольм, не завадить, якщо чесно. Хоча, зважаючи на все, що з тобою трапилось, вона і так у тебе в кишені. І це все добре, але давайте я почну розповідь, що ж все ж таки сталося. Я думаю, ви вже втомилися в очікуванні. Малькольм одразу ж після того, як зробив човен, зрозумів, що не хоче чекати ні секунди, і почав свою подорож в той же вечір у повній впевненості свого успіху. В мріях, як він повертається додому. Але коли він відпливав, погода різко почала погіршуватись. Набігли грозові хмари і почав крапати дощ, хоча буквально десять хвилин тому світило сонце і не було жодного натяку на хмарку. І це повинно було б його насторожити, та він не придав цьому ніякого значення. Випливаючи з проток, він вирішив пливти прямо, не звертаючи нікуди. Він не хотів випливати в відкритий океан, бо це йому б нічого не дало, на його човні далеко не допливеш, тож він відправився прямо до островів, що були попереду. Весь час, поки він плив, його не покидало відчуття, що за ним хтось слідкує, але він нікого не бачив. Погода ставала дедалі гіршою, почався шторм, човен кидало зі сторони в сторону, йому ставало важко їм керувати, і зрештою він не впорався, і його човен кинуло на риф. Його викинуло з човна, і він добряче вдарився головою. Все, що відбувалося далі, незрозуміле для його розуму. Коли його викинуло з човна, йому здалося, що його підхопила дівчина. Вона була неймовірно гарна. Її шкіра наче сяяла в проміннях місяцю, великі, гарні очі і вогняне волосся. Але, мабуть, через те, що він добряче стукнувся головою, йому здалося, що у неї був хвіст. Але ж це якась фантастика. Скоріш за все, її ноги заплутались у водоростях, адже русалок точно не існує. Вона врятувала його і поцілувала.
Вона його поцілувала, чи це йому примарилось? Що б це не було, але відчуття були приємні. Та він був надто слабкий, щоб поцілувати її у відповідь. Далі він втратив свідомість і прокинувся вже на піску, на іншому острові. Прокинувшись, він одразу пішов досліджувати місцевість. Дівчина була в його голові, він був впевнений, що тут є люди. Надто реально все виглядало, та чим більше він ходив, тим менше ставала його впевненість. Окрім дивних птахів і диких мавп, він нікого тут не знайшов. Та якось ввечері він забрів на один острів, з якого виднілися інші острови, яких він не бачив до сьогодні. А також там горів вогонь. Це запалило в ньому його власний вогник надії, але його човен був надто пошкоджений, щоб витримати подорож до тих островів. Тож нічого не залишалось, як осісти тут, на цьому острові, лагодити свій човен і спостерігати за тими островами. Зараз він вже впевнений майже на сто відсотків, що там є люди, бо він їх бачив, здається, бачив. Ні, точно бачив. Ось така історія пригод Малькольма. І сьогоднішня серія менш цікава за інші, тому що, окрім плавання, пробіжок, рибалки і теслярства, нічого не відбувається, але пропускати цей час я не хотіла. Мені здається важливим показати, як Малькольм прагне врятуватися, покинути ці острови і відправитись додому. Можливо, треба розповісти вам, чому він так сильно цього прагне, але тут я б хотіла, щоб ви на основі всього, що ви бачили і знаєте про Малькольма, зробили свої припущення і написали їх в коментарях. Мені буде цікаво читати, як ви зрозуміли цього героя. А в наступній серії буде цікаво вам почути, що ж насправді керує Малькольмом в його бажанні покинути острів. Дивлячись на все, що з ним сталося, і так, як виглядають зараз його потреби, Малькольм знаходиться в доволі гарному стані, і так доречний зараз цей впевнений настрій, гра вкотре мені підігрує, я вже починаю лякатися таких влучних і надто потрібних для мого сюжету співпадінь. Причому не тільки в цьому проекті. Як розробники домоглися того, щоб гра знала сюжет, який знаходиться в моїй голові? Можливо, існують якісь алгоритми, по яких гра аналізує все, що відбувається і підлаштовується. Як ви думаєте, таке можливо? Якщо ні, то в майбутньому саме так, мені здається, і буде все відбуватися. Інакше нащо нам майбутнє без прогресу? Без русні так, а без прогресу ні. Я відправила Малькольма трохи відпочити, зробити перерву, бо рутинно повторюючи одні й ті самі дії, можна з'їхати з глузду. Хоча Малькольм і так трохи вже не при собі. І дивіться, що він виліпив з піску. Щоб ви розуміли, я записувала це відео на третій день після подій, що сталися в Єгипті. Ну, там, де З С У Акула вдало знищила русню. І якщо до цього дня я не знала, хто за національністю Малькольм, навіть не задумувалась про це, то зараз у мене немає сумнівів. Тільки звідки він дізнався про ці події? Малькольм, де ти сховав телевізор? Зізнавайся, чи ти таємно використовуєш телефон? З рибалкою Малькольму не пощастило, тож завчасно, знаючи, що його чекає в майбутньому, <laughs> годую його фруктами. Вибач, Малькольм, але це все на благо.
Почистиш свій організм. Але знаєте, на вимушеній перерві я вирішила трохи переглянути один пункт у правилах на рахунок риболовлі. Ті, хто бачили відео з правилами, можуть трохи промотати вперед, буквально секунд на тридцять, або залишитися і трохи послухати мою нудоту. І насправді ви неймовірно сильні духом люди, ті, хто дивляться мою нудоту, бо чесно, я б так не змогла. Але повернемось до правил. Одною з умов вдалого закінчення челенджу є прокачка навички риболовлі до десятого рівня. Але, як завжди, я спочатку роблю, а потім думаю. Якщо ви пам'ятаєте історію з Малькольмом, якщо ні, то зверху з'явиться посилання на відео, то він після того, як покине острів, який собі спойлер для новеньких, хоча насправді я не впевнена, що це мені вдасться. Та по сценарію він повинен його покинути, і навичка рибалки в нього не повинна бути надто прокачаною. А чому ти прокинувся? Ти щойно ліг? Що відбувається? Ого! А, це ще одне випробування ділянки, яке я ніколи не обирала, але мені подобається. Бо саме так я і уявляю відпочинок з палатками, коли тобі в вуха і інші шпарини залізають комахи. І це те, на що я не наважусь ніколи. Дякую Sims, що підсилив мою арахнофобію. Але повертаючись до розповіді, Малькольм, той, який вже дорослий, і той, який вибрався з острову, розповідав мені, що з рибалкою йому не щастило. Виходить, правила челенджу і сюжетна історія трохи суперечать один одному. А мені так цього не хочеться, не знаю чому, але можливо я перфекціоніст, хоча я поняття не маю, хто такі перфекціоністи. Просто люди часто так говорять, коли їм щось не подобається. Я перфекціоніст. Але я хочу, щоб Малькольму щось все-таки не вдавалось, і він знайшов інший шлях. Не все ж повинно йти як по маслу, і я вирішила, що замість прокачки рівня навички йому треба буде наловити сто рибин і не продавати їх. Можливо, він це здійснить за допомогою пасток, скоріш за все. Єдине, за що я хвилююсь, чи може псуватися риба в багажі, сподіваюсь, що ні. Але гасло «роби і не думай» працює і надалі. І поки Малькольм тут, витрачаючи майже останні гроші, що є, підвищує навичку механіки на столярному столі, я замислююсь, як він буде продавати те, що є, і те, що можна продавати в багажі. І чесно, я не хочу, щоб він заробив через отой стіл, який використовує моя декадна сім'я, тому що його мені вистачає і в декаді, і, скоріш за все, він буде це робити через багаж, бо від того стола я трохи заморилась. Тим паче, одні й ті самі рутинні справи в різних проектах мені не подобаються. Хочеться якогось різноманіття. Тож, якщо вам дуже кортить подивитися на продаж через стіл, ласкаво прошу у декаду. Тут я цього робити не буду. І заразом я дала йому дію зараз перевірити пастки для риб. Мені цікаво, чи багато можна видобути риби з однієї Пастки. Можливо, треба буде переглянути кількість риб для проходження, а, три рибини. Ну, це непогано. І я б сказала, надто і багато, а з іншої пастки п'ять. О, це вже багато, хоча, з іншої сторони, якщо він поставить всього дві пастки, то вісім рибин в день це треба приблизно тринадцять днів для ста рибин. Я думаю, що це нормально. Єдине, що, мабуть, умовою для того, щоб він їх поставив, буде розміщення їх на своїй ділянці. Зараз в нього немає такої дії, тож йому треба буде переїхати на іншу ділянку, де буде така змога. Це, мені здається, гарна ідея. Залишилось тільки зібрати гроші, щоб була змога купити іншу ділянку. Хоча я насправді це не планувала, але, можливо, це буде на краще. І <laughs> що знову відбувається? Боже! Кажани! Мабуть, це входить до випробування комахами, бо окремо я не бачила цієї властивості. Так, Малькольм, тобі тут не дуже пощастило, хоча і там, в печері біля вулкану, виверження не дають тобі розслабитись. І що? На цьому я буду завершувати серію, залишилось ще трохи прокачати навички, це я вже зроблю за кадром, але більшість вже зроблена. Та наостанок я хочу з вами ще поділитися новиною. Я думаю, ви помітили, який якісний звук ви чули протягом серії. Можливо, він не завжди був ідеальним, та я не чарівник, а тільки навчаюсь. Але все одно за це я хочу подякувати моїй підписниці, а заразом хрещеній феї і її щедрому донату на Донателло. Все, що я роблю, я роблю для вас. Дякую, що допомагаєте розвитку каналу. Гарний мікрофон є. Далі, мабуть, я буду збирати на ноутбук, щоб проводити стріми. Тож, якщо у вас є бажання і змога, ви можете підтримати мене копійчиною на Донателло або на Монобанці. Посилання шукайте в описі під відео. На цьому я дякую вам за перегляд і разом з Малькольмом спливаю у захід сонця. До зустрічі! Бережіть себе!